Як ми і обіцяли, <laughs> спорт. Спорт з Катєю жесть. А, Катя, Катя в нас вона фітнес-тренерка та консультант зі збалансованого харчування. Отже, доброго раночку.
Так, розповідайте, що ми сьогодні будемо робити. А я Катю загубив.
А де Катя?
Де?
Я тут, значить, перевдягнувся. У мене тільки... О!
А от така.
О!
Я, я її просто спиною відчуваю.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Погоді-ка.
Привіт.
А чого ти не попереджав, що така Катя буде?
Доброго раночку ще раз.
Привіт.
Ага.
Доброго ранку.
Ксенія,
Привіт, дуже
Знайомтеся, це Катя Жесть.
фантастично виглядаєте.
приємно, дякую, ви також.
Навзаєм. Навзаєм.
Так.
Ну що, розпочинаємо?
Е... Давайте.
Ну, давайте, да?
Давайте. Я підготувала дуже базовий, простий комплекс. Ви зможете його виконати.
Мо...
Телеглядачі зможуть його виконати. Давай.
Одне питання можна?
Так.
Нащо?
Що наш? Щоб гарно себе відчувати, почувати.
А, добре.
Ми зараз прокинемось.
Я просто нічого в житті не роблю просто так. І тут хотілося б теж...
Серйозно? Ну зараз у вас буде такий прилив енергії, що ви собі навіть не уявляєте.
Я одразу схудну, чи треба якийсь час певний?
Ні, однозначно треба час.
Про це забудь про.
Про це забудь, ми просто маємо отримати задоволення.
Окей.
Так.
І так, в нас десять вправ, кожну вправу виконуємо по одній хвилині. Готові?
Так.
Так.
Супер. Ноги на ширині плеч. Підсідаємо, тягаємо.
Так, а ми вже повинні, ми тут повинні?
Ми вже на коврик.
На коврик.
А давайте ми трішки е,
Назад.
Отако?
назад, назад.
Так.
Так.
А що з животом треба робити? Як...
Просто втягаємо,
Втягувати.
А я, а я, а якщо...
підтягуємо м'язи пресу.
А якщо вже років п'ятнадцять не можете?
Руки в сторону, Юрій. Менше говоримо, більше працюємо.
Жорстка пані, да?
Відійдіть, будь ласка, один від одного.
Жорстко, жесть.
Супер, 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 супер.
Жесть.
О, так, давай.
І торкаємося рук плечей.
А, отак? І все?
Так, і все, і працюємо хвилину.
Фу.
Ні, Юрій, присядь.
Все, я в спорті ас.
Юрій, Юрій, під, підсядьте, будь ласка.
Що? Підсядьте.
А можна так, Катя, кожного раночку до нас приходити, будь ласка?
Все. Так, давай. Боже, я задоволенням.
Фу, я вже замахався.
Ні, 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 о четвертій я не готова прокидатися. Ні, давайте хоча б через день. Будь ласка, виконуємо вправу одну хвилину. Юрій, лопатки торкаються одна однієї.
Одну хвилину.
Лопа... Отак, отак, супер.
А, ого, я аж прохрустів. Що ви робите?
Що, лопатки?
Лопатки торкаються одна однієї. Супер.
Мені треба приготуватися до цієї вправи.
Клас.
Та саме
Подивіться, будь ласка, на мене. Наступна вправа через тридцять секунд. Готові?
Так.
Так.
Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири.
Один, два, три.
Це знаєте на що?
Вдох, видих, вдох, видих, вдох, видих, вдох, видих.
Це прям на макарену схоже. Макарена.
Юрій, що, що трапилось? Олексій?
А я не можу звести ручки, у мене...
Олексій, тоді простий варіант.
Да.
Плечі, плечі, підсіли, підсіли, підсіли. Це простий варіант для Олексія.
А що це? А що це ми робимо? Це ми качаємо руки?
Ми зараз з вами збільшуємо кровообіг в верхній, верхній частині тіла. Плечі, шия. Дуже класна вправа, особливо зранку.
А можна мені кави, там, я не знаю, <laughs> я щось трошки здався.
Чотири, три,
О!
Хлопці, що таке?
два, один.
Так, спокійно стій, спортивна.
Мене зараз руки відвалять.
Розслабили.
А, нарешті.
Нахиляємося вниз.
Я снідав.
І робимо чотири кроки вперед руками.
А скажіть, будь ласка, а оце вниз?
Один, два,
Що?
Два, три.
три, чотири.
Я...
Юра та Олексій стають в планку на коліна.
Я вибачаюсь, але я не достаю.
А, я так можу.
А можна присісти?
Так, може.
Ой.
А можливо, є якийсь спрощений варіант, бо мені здається, що я роблю неправильно.
Давайте, давайте, одна хвилина. Боже, як прекрасно. Ксенія прекрасно тримає планку на рівних ногах.
А, планка.
Чотири, три.
Що?
Втягніть, будь ласка, животик.
Що?
Юра.
Олексій, просто втяни, бо ми не перейдемо до, до наступного.
О. Відпочиваємо.
А,
Ксенія, Ксенія, відпочиваємо.
Проблема в тому, що я вже втягнув.
Сідай.
це вже втягнутий варіант.
Ксенія впродовж однієї хвилини зможе виконати відтискання сто відсотків з рівних ніг.
О, хорошо. О.
Зможе?
Що, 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 що зробити?
Відтискання з рівних ніг.
Думаю, що так.
Ну, звичайно, у вас прекрасна форма.
І що це? Опять в планку, да?
Так.
Це Ксенія робить складний варіант.
Хлопці, ви молодці, давайте, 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 ви молодці.
А хлопці роблять з колін. О, так, супер, давайте, поїхали.
Що з колін?
А, ось так.
Ого, Юрій!
Ні, ну Ксенія.
О!
Юра,
Юрій!
Все.
Юра, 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 Ю.
Значить, робіть отак, і у вас все обов'язково вийде.
Ні, ну Ксенія.
Олексій! Більш простий варіант, просто тримаємо план.
Скажіть, будь ласка, в мене таке відчуття, що ви хочете, щоб мене кріпатура задовбала.
Звичайно. Давайте ще три рази.
Слухайте, я не віджимався, знаєш?
Ні, я...
Ні, з колін. Давай, давай.
З колін, так. Один. Давайте, хлопчики,
Два.
А, отак. А
два, ви
І ще один.
можете мене з правильного ракурсу зняти
молодці.
Три.
так, щоб не видно було?
Три. Ось так.
Далі.
Супер.
Відпочиваємо. Базова вправа планка. Базова.
Базова планочка.
Базова. Лікті під плечима.
Ось так.
Таз внизу, з колін.
Це, типу, легко.
Це дуже легко.
Ага.
Має бути.
Хочеться, Катя, вам вірити, але щось мені підказує, що...
Ксенія, рівні ножки, супер. А чому ми лежимо?
А,
Так, так легше.
З колін, з колін, з колін, з
та ні, он ноги стоять.
Але в мене, знаєте, в
колін.
Ну, подивіться, ноги.
мене їдуть лікті.
Е, лікті.
Да, каремат такий.
Е.
Ну, супер.
Блін.
Давайте десять секунд. Час пішов.
Десять секунд. Давайте. Давайте, десять секунд.
Хлопці, як?
Ребята, я...
П'ять, чотири, Юрій, три,
Як справа?
Юра, а я не розумію, чого ви так е, швидко здаєтесь?
два.
Ми не здаємося, просто фізично це невозможно.
Відпочиваємо. Відпочиваємо.
Ой, дякуємо дуже.
Піднімаємось. Ноги.
Ой.
Супер. Ноги.
Так, хорошо.
Підсідаємо. Вдох, видих.
Опа.
Вдох, видих. Вдох, видих.
А скільки ще вправ? Може...
А до речі, це дуже...
Юрій, на мене. Ще чотири вправи по одній хвилині.
Чотири вправи!
Чотири вправи.
А ви знаєте, що у нас ефір не резиновий?
Шість.
У нас там просто Катя.
П'ять. Таз назад.
У нас там просто дуже багато новин.
Чотири. Таз назад.
Нам треба працювати далі.
Три. Колінко дев'яносто градусів.
Де попочка? Де
Два.
Можете нас зрозуміти?
попочка?
Ось попочка.
А тут де попочка?
Готові?
А тут мама не де.
Підсіли.
Так.
П'ять. Чотири. Таз назад. Три.
Я правильно все роблю?
Два. Олексій, тобто ви що,
Братику, подивись, будь ласка, я правильно все роблю?
А ну нормально.
знущалися наді мною? Два. У вас гарно все виходить.
Два і...
Підйом.
А!
Офігеть, давайте п'ятерочки. Ще?
Жесть!
Так, я за.
Офігеть.
От ви ще, а ми кави поп'ємо.
Давайте базові вправи на м'язи спини.
Катя, ти жесть.
Лягаємо на, на живіт.
О, це моя любима.
Тут увага.
Лягаємо на живіт.
Не затискаємо шию. Дивимося вниз перед собою. Вправа називається човен. Вдох, видих.
Угу.
Вдох, Видих. Будь ласка, дивимося донизу.
Донизу.
О, ну також непогано. Тільки давайте ще ногу, Олексій.
Ну.
Права рука, ліва нога. І пам!
Так, зараз права рука, мені просто треба сконцентруватися, я не розумію, як це.
Міняємо сторону.
А отак, да?
О!
Це знаєте як?
Ще десять.
Help!
Ну, ти знаєш, Юр, ти хоч знаєш, де право, де ліво.
Ксенія, дивіться вниз.
Молодець.
Це ж я в тебе навчився.
Чотири.
Але, може, так зі сторони кажеться, що це дуже легко, насправді це дуже важко.
Три. Два. А давайте підготуємося і потримаємо човен десять секунд.
Не давайте
Давайте.
Давайте?
два, дві.
Ні. Готові?
Давайте.
Піднімаємось.
Хлопці.
Грудний відділ не торкається підлоги.
Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять.
Коліна не торкаються підлоги. Дивимося донизу. Не затискаємо шию. У! Супер.
Ой, які ми і ви, хлопці, молодці.
Офігенно. Піднімаємось.
Але вже завтра ви побачите зміни. Ми будемо дуже тонкі струнки.
Завтра він прийде до вас уже з таким пресом, да, Юр?
Валимо, брат. Я знаю, де вихід.
Ну, актори.
А скільки ще в нас вправ? вправ?
Ну, давайте ще дві.
Давайте.
Ще дві.
Так.
Ага.
Ручки догори. Підсіли.
Та що?
Підтягаємо коліно. Оп.
А.
Оп.
А, одне.
Оп.
Оп.
Ксенія.
Оп.
Оп. Корпус.
Ага. Оп.
Пам.
Це улюблене движення
Пам.
Пам.
Ще.
Ксюші в клубі на танцях.
Пам. Чотири. Три,
А
Це Ксюша так
Юрій.
ти звідки знаєш?
Два.
А, ти ж зі мною був.
чоловіків кадрить. Оп.
А ти думаєш, так можна заходити?
Чотири.
Дивись, іди до мене.
Три.
Да, на мене працює.
Два. Один.
А, да.
Змінюємо сторони. Підсіли, ручки догори.
Щас, чекайте, тут штани спадають.
Ви готові?
Так.
А, то...
Норм.
Поїхали! Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім.
Можна лікаря в студію? Душка зарядку робить.
У Олексія своя варіативність.
А, на одну.
Вісім, дев'ять, десять.
А як водний баланс нормалізувати?
Стоп. Ну, треба пити під час тренування.
О, треба пити під час.
От ви скажіть, будь
Як
Це, це ну...
ласка, скільки ми повинні випивати води за день?
ми...
От, наприклад, хлопці.
Е, є норма.
Тому що я чув, що десь кілограми три літри.
Щогодини, щогодини сто п'ятдесят — двісті мілілітрів води.
двісті мілілітрів.
Кава, американо без
Так,
Це зараз
молока, еспресо.
запивається теж
отак прям
Запивається стаканчиком води.
триста п'ятдесят мілілітрів води, це я знаю.
До і після.
Так.
Обов'язково.
до і після їжі
Так, тобто є режим
Так.
можна?
активного пиття, друзі. Наприклад, з десятої до четвертої. Будильник і щогодини п'ємо воду.
Так.
І щогодини, ну, можна залпом.
Зразу залпом, да? Або б трохи помаленьку.
Можна потрошки, це вже дуже індивідуально.
Тепла, холодна, з лимоном без.
Також, як подобається.
Ні-ні, я пропоную, ви будете воду, я зараз принесу.
Коньячком без.
Давайте останню вправу.
Давайте.
Давайте?
Давай, давай, а ви, а я подивлюся.
Давайте.
Ні. Готові?
Да.
Давайте, планка.
Що?
Ви зі мною робите.
О, дивись, у неї родимка є.
Льоха, Льоха,
А в тебе немає?
Готові?
треба бунт.
Ні, ну ми ж закінчуємо. Давайте, на руку. Ксенія готова? На лік...
Так.
На коліна раз. Відтискання. Планка два. Поїхали. І один, два, три.
Е, Три.
Один, два, три.
Катя, це реально жесть.
Ну ви актори, хлопці.
<laughs> Ще які.
Ще п'ять.
Скільки разів?
Один, два,
Але, Катя, я не сумніваюся, що вони після цієї програми вам напишуть.
три, чотири,
Катя, знаєте, щось я хотів би позайматися.
Все.
п'ять. Стоп. І піднімаємось. Чотири кроки.
Ух ти!
Молодці. А оплески собі.
Да, це є.
Дуже дякую.
Катенька, дуже вам дякуємо за це тренування.
І я вам дуже
Дуже приємно було з вами познайомитись.
Тихо, тихо, тихо.
Ось тепер треба мені зібрати хлопців докупи.
О. Дякуємо.
до побачення.
От, все, до
Зараз ми щас
Гарного дня.
побачення, до зустрічі.
одишку пройдемо, це вже наша історія.
Обов'язково. Вода.
Води треба випити.
Без коньячку.
Катя, дякуємо дуже.
Пока-пока.
Не хочеться казати, але чуємо серце, що до зустрічі.
До зустрічі. Пока.
До зустрічі, мені сподобалося.
Пока-пока.
Дякую.
Навзаєм. Пока.
Дякую.
Доброго ранку, доброго ранку, друзі. Кажемо всім, хто приєднався до нас щойно.
А, це нове ранкове шоу «Прокидайся». А, сьоме травня, восьма година травня, восьма година ранку. А, розпочинаємо нову годину а, шоу а, «Прокидайся». А, нову годину.
Разом, разом.
Раз, да.
Треба води випити.
У студії спортивна Ксенія Мішина і два, ну просто чувака, да, Юрій Ткач і Олексій Душка.
Отаке, чуваки.
Приєднуйтесь до наших соцмереж.